Привіт! В цьому відео поговоримо про складні речення. Частково ми з цим зіштовхувалися, але тепер спробуємо більш детально на цю тему поговорити. Отже, відповідно, складні речення. Перший тип – це складносурядні речення, тобто це речення, в яких обидві частини, по суті, є рівноправними, і вони з'єднані сполучниками або зазвичай сполучними прислівниками. Дієслово стоїть в такому випадку на другому місці в кожному реченні. Це якщо ми говоримо про сполучники. Якщо говоримо про сполучні прислівники, тут є особливості, про які варто сказати. Отже, сполучники, які використовуються в таких складносурядних реченнях, це und і, oder або, aber, але і denn, бо, відповідно. Сполучні прислівники, їх доволі багато. Тут обрані, відповідно, на мою думку, найбільш вживані, хоча це суб'єктивний вибір. В прикладах буде більше варіантів, але це от на цьому слайді мінімум, який принаймні на початковому рівні потрібно запам'ятати. Отже, сполучні прислівники – це deshalb тому, trotzdem, незважаючи на це, dann потім, außerdem, відповідно, крім того, sonst інакше. Відповідно, приклади. Ich bin müde, aber ich arbeite weiter. Я втомлений, але я продовжую працювати. Як ви бачите, тут у нас відповідно іде в другій частині, окремо, по суті, вони рівноправні, ці частини. Перша частина ich bin müde, друга aber ich arbeite weiter. Я втомлений, але я продовжую працювати. От тут ви бачите порядок слів стандартний. На першому місці підмет, на другому присудок ich arbeite, ich arbeite. І відповідно aber, aber і от такі сполучники und, oder, aber, denn, вони вважаються, що займають нульову позицію. Тому порядок слів в подальшому не змінюється. Перше місце підмет, друге місце присудок і далі інша частина речення. Якщо ж у нас сполучний прислівник, то тоді буде трошки інша ситуація. Es regnet, deshalb bleibe ich zu Hause. Йде дощ, тому я залишаюся вдома. Відповідно, перша частина es regnet, друга deshalb bleibe ich zu Hause. Deshalb вважається і от такі сполучникові прислівники, як deshalb, trotzdem, dann, außerdem, sonst, вважається, що вони займають першу позицію, тому далі на другому місці йде, відповідно, присудок, вибачте, тобто дієслово, в даному випадку bleibe. І, відповідно, після цього, після дієслова тепер іде підмет, а далі інша частина речення. Тобто тут така рокіровка відбувається, відповідно, за рахунок вживання саме сполучного прислівника. Що ж, ідемо далі.
І подивимось на низку прикладів, відповідно, складносурядні речення. В даному випадку будемо дивитися зі сполучниками звичайними. Тут все доволі просто і стандартно, стандартний порядок слів, по суті. Ich gehe ins Kino und meine Schwester bleibt zu Hause. Я йду в кіно, а моя сестра залишається вдома. Willst du Kaffee oder willst du Tee? Тобто тут ми задаємо питання з використанням сполучника oder, і тут теж порядок слів не змінюється. Ти хочеш каву чи ти хочеш чай? Er wollte kommen, aber er hatte keine Zeit. Він хотів прийти, але не мав часу. Це претеритум. Сподіваюсь, про претеритум ми ще згодом поговоримо. Отже, відповідно, що тут ми бачимо, що ми застосовуємо сполучник aber, і що порядок слів, відповідно, у другому реченні теж не змінюється. Підмет, а потім присудок. Ich trinke keinen Kaffee, sondern Tee. Я не п'ю каву, а чай. Ну, тут можна сказати, відповідно, що сформувати повне речення, але от таке застосування тут дає можливість сполучник sondern, по суті, скоротити другу частину і просто сказати sondern Tee. Тобто ich trinke keinen Kaffee, sondern Tee. Я не п'ю каву, а чай. Ще один приклад із застосуванням sondern, тобто такого собі протиставлення чи порівняння. Sie machen keinen Sport, sondern sie spielen Computerspiele. Вони не займаються спортом, а грають в комп'ютерні ігри. Ich gehe nach Hause, denn es ist spät. Я йду додому, бо вже пізно. Відповідно, тут застосування, ви бачите, denn, теж не змінюється порядок слів у другій частині цього складного речення. Йдемо далі, і тепер, відповідно, подивимося на сполучникові прислівники і приклади з ними. Тут їх буде більше. Звісно, це не повний перелік буде, але тим не менше ми розглянемо цілу низку таких сполучникових прислівників. Але нагадую, що на початковому рівні це, мабуть, буде зайвим, це більше як для загального розвитку. Оцей мінімум – це те, що потрібно запам'ятати. Тому це більше такий перелік великий для загального розвитку і розуміння. Отже, перше – це deshalb, тому. Es regnet, deshalb bleibe ich zu Hause. Йде дощ, тому я залишаюся вдома. Deswegen, er war krank, deswegen konnte er nicht kommen. Він хворів, через це не зміг прийти.
Daher, звідси, тому. Es ist spät, daher gehen wir nach Hause. Пізно, тому ми йдемо додому. Darum, тому, з цієї причини. Ich habe Hunger, darum esse ich jetzt etwas. Я голодний, тому зараз щось з'їм. Так, я перепрошую. Так. Наступні приклади. Folglich, отже, як наслідок, hat viel gelernt. Folglich bestand er die Prüfung. Він багато вчився, отже, склав іспит. І можна перекласти так навіть краще, як наслідок склав іспит. Somit, таким чином, sie arbeitet fleißig, somit ist der Erfolg kein Wunder. Вона старанно працює, таким чином успіх не дивний. Demnach, отже, відповідно до цього. Hat alles richtig gemacht. Demnach ist das Ergebnis gut. Він усе зробив правильно, отже, результат добрий. Infolgedessen, внаслідок цього, es gab einen Unfall, infolgedessen war die Straße gesperrt. Сталася аварія, внаслідок цього дорогу перекрили. Відповідно, тут теж приклад у нас претеритума. Про претеритум, сподіваюся, ще будемо говорити окремо. Так, і йдемо далі. Наступний приклад. Наступні приклади – це trotzdem, проте, незважаючи на це. Ich bin müde, trotzdem arbeite ich weiter. Я втомився, проте продовжую працювати. Dennoch, однак усе ж. Er war krank, dennoch kam er zur Arbeit. Він хворів, однак прийшов на роботу. Allerdings, утім, щоправда, es ist billig, allerdings nicht sehr gut. Це дешево, утім, не дуже добре. Ще один приклад з allerdings. Ich verstehe deine Argumente, allerdings sehe ich die Situation aus einem anderen Blickwinkel. Я розумію твої аргументи, утім дивлюся на ситуацію під іншим кутом. І ще низка прикладів. Dagegen, натомість, навпаки. Ich mag Kaffee, dagegen trinkt er lieber Tee. Я люблю каву, натомість він віддає перевагу чаю або п'є з більшим задоволенням чай. Hingegen, навпаки, sie ist ruhig, hingegen ist ihr Bruder sehr laut. Вона спокійна, зате її брат дуже галасливий.
Er war zu spät, immerhin hat er sich entschuldigt. Він запізнився, принаймні він вибачився. Außerdem, крім того, sie ist freundlich, außerdem ist sie sehr fleißig. Вона привітна, крім того, дуже старанна. Ще низка прикладів, відповідно, складносурядними реченнями. Zudem, до того ж, er arbeitet viel, zudem studiert er an der Uni. Він багато працює, до того ж навчається в університеті. Dann, ich frühstücke, dann gehe ich zur Arbeit. Я снідаю, потім іду на роботу. Danach, wir haben gegessen, danach sind wir spazieren gegangen. Ми поїли, після цього пішли гуляти. Inzwischen, sie kocht, inzwischen decke ich den Tisch. Вона готує, тим часом я накриваю на стіл. Відповідно, ще кілька прикладів, це вже буде завершувати, на цьому будемо завершувати складносурядні речення і будемо переходити до складнопідрядних. Знову таки, це більше для загального розвитку. Згадуйте перший слайд, там той мінімум, який потрібно знати на початковому рівні. Відповідно, sonst beeil dich, sonst verpasst du den Zug. Поспішай, інакше запізнишся на потяг. Перша частина, знову таки, це імператив. Про імператив ми ще будемо, я сподіваюся, говорити. А andernfalls у протилежному разі. Wir müssen gehen, andernfalls kommen wir zu spät. Ми маємо йти, у протилежному разі запізнимося, або ж запізнимося, можна так перекласти. Also, отже, es ist spät, also gehen wir nach Hause. Пізно, отже, йдемо додому. Отже, ми йдемо додому. І тепер складнопідрядні речення. В таких реченнях одне речення є головним, Hauptsatz, а друге підрядним, Nebensatz. У підрядному реченні дієслово, відповідно, стоїть у кінці. Сполучники, які можуть використовуватися. Weil, тому що, dass, що, obwohl, хоча, wenn, якщо, коли, nachdem, після того як, bevor, перед тим, як, damit, щоб. Відповідно, тут приклади. Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Я залишаюся вдома, бо йде дощ. Тут, відповідно, ви бачите, у нас є головне речення Ich bleibe zu Hause, друге weil es regnet, тому що йде дощ. Ви бачите, weil на першому місці, далі підмет і далі присудок.
Далі, wenn ich Zeit habe, besuche ich dich. Якщо матиму час, я тебе відвідаю. Відповідно, тут ви бачите, на першому місці у нас іде Nebensatz, тобто підрядне речення. Відповідно, wenn на першому місці, далі підмет, далі Zeit, час, і далі в самому кінці присудок. От таким чином. Тобто тут у нас за рахунок короткого речення es regnet, після підмета одразу йде присудок. Але якщо у нас є щось відповідно додатково, якісь обставини чи додаткова інформація, то між підметом і присудком буде ця додаткова відповідно частина інформації, як в підрядному реченні, якщо це підрядне речення. Тобто ви бачите, тут у нас ich і між дієсловом habe, тобто між займенником ich, який грає роль підмета, і дієсловом habe, яке грає роль присудка, ви бачите, у нас Zeit. Тобто в даному випадку в підрядних реченнях habe дієслово йде в самому кінці. В головному реченні, якщо ж, ще один такий момент, якщо у нас на першому місці йде підрядне речення, то далі після коми в головному реченні відбувається інверсія і на перше місце переходить дієслово. Тобто ми кажемо не ich besuche dich, а відповідно besuche ich dich. Можна зробити все навпаки, поставити на перше місце головне речення ich besuche dich, я відвідую тебе. А далі підрядне речення wenn ich Zeit habe. Але якщо у нас зворотня ситуація, на першому місці підрядне речення, тоді ми кажемо wenn ich Zeit habe, якщо я матиму час, besuche ich dich, відвідаю я тебе дослівно. Тобто відбувається, по суті, в такій ситуації інверсія. Що ж, ну і давайте подивимось на низку прикладів з складнопідрядних речень. Отже, Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Я залишаюся вдома, тому що йде дощ. Da er krank ist, kann er nicht kommen. Оскільки він хворий, він не може прийти. Так, ідемо далі. Ich lerne Deutsch, damit ich in Deutschland arbeiten kann. Я вивчаю німецьку, щоб працювати в Німеччині. Er spart Geld, um ein Auto zu kaufen. Він заощаджує гроші, щоб купити машину. Оця комбінація um zu, відповідно, для відображення мети, відповідно, після um вказуємо об'єкт, після zu вказуємо, що хочемо робити. Відповідно, um ein Auto zu kaufen. Відповідно, щоб авто купити, можна так перекласти дослівно.
Що ж, ідемо далі. І наступний приклад – це, відповідно, у нас so dass. Er hat viel gelernt, sodass er die Prüfung bestanden hat. Він багато вчився, так що склав іспит. Або як наслідок, можна так перекласти, склав іспит. Sie spricht so schnell, dass man sie kaum versteht. Вона говорить так швидко, що її майже не зрозуміти. Йдемо далі. І, відповідно, wenn es regnet, bleiben wir zu Hause. Якщо піде дощ, ми залишимося вдома. А знову таки це приклад. Перше речення підрядне, а далі йде у нас головне речення, тому відбувається інверсія і на першому місці стоїть дієслово. Falls du Hilfe brauchst, ruf mich an. Якщо тобі потрібна допомога, подзвони мені. Відповідно, тут знову таки на першому місці підрядне речення, відповідно, у головному реченні ви бачите імператив. В імперативі дієслово на першому місці, тому тут, по суті, нічого змінювати не треба, кажемо просто ruf mich an, подзвони мені. І ще кілька прикладів. Obwohl, obgleich. Відповідно, теж сполучники, які використовуються. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Я йду гуляти, хоча йде дощ. Er arbeitet weiter, obgleich er müde ist. Він продовжує працювати, хоча втомлений. Тобто це сполучники, знову-таки, протиставлення, так, для того, щоб показати, скажімо так, протилежні умови, що буде робитися в іншому випадку. Тобто, або що робиться, незважаючи на певні обставини. Тобто, ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Я йду гуляти, хоча йде дощ. І ще кілька прикладів. Als ich kein, вибачте, als ich ein Kind war, spielte ich oft draußen. Коли я був дитиною, я часто грався на вулиці. Це приклад, знову таки, претеритума. І ви бачите, знову таки, тут ми використовуємо підрядне речення першим, тому в головному реченні на першому місці виходить дієслово. Spielte ich oft draußen. Грався я дослівно часто на вулиці. Bevor ich schlafen gehe, lese ich ein Buch. Перш ніж лягати спати, я читаю книгу. Тут знову таки той самий приклад, на першому місці підрядне, на другому головне. Тому в головному інверсія, на перше місце йде в даному випадку дієслово lese. Lese ich ein Buch.
Während sie kocht, decke ich den Tisch. Поки вона готує, я накриваю на стіл. Знову тут приклад, на першому місці використано підрядне речення. І ви бачите, тут якраз в головному знову-таки відбувається інверсія decke ich den Tisch, я накриваю на стіл. Ну і не забуваємо, що в підрядному реченні дієслово йде останнім. Тобто спочатку сполучник, далі підмет, далі інша частина речення і далі вже дієслово. От таким чином. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу.